ДСНСники Полтави отримали службове авто від благодійників зі Швеції. Це автоцистерна, в якій буде виїжджати черговий караул на гасіння пожежі, а також ліквідації надзвичайних ситуацій.
Автомобіль невеличкий, компактний, але має тим самим об'єм води 3 тонни 400 літрів. Якщо однотипні автомобілі були до цього, то вони мали об'єм води тонну 600, тонну 800.
Авто планують поставити в бойовий розрахунок для чергування по Шевченківському району міста. Нагадаємо, до цього міжнародні благодійники передавали ДСНСникам автодрабину.
Висота її 30 метрів. Це ми отримали в минулому році, в лютому шведськими рятувальниками спілкувалися, була потреба, вона, тобто повністю зараз цю потребу перекрили.
Це вже четвертий автомобіль для вогнеборців, який нашій громаді передала шведська сторона.